Чому закінчуються стосунки? Чому люди розлучаються? Чому сімдесят відсотків людей, які входять в шлюб, згодом приймають рішення жити окремо, будувати життя окремо? З цим світом щось не так. Це точно. Я читаю в стрічці новин відомого артиста, він пише: ми прийняли рішення розлучитися. Дякую, кохана. Як може бути кохана, якщо ми розлучаємось? Має бути якась глибинна причина, чому закінчуються класні речі між людьми. Має бути глибинна причина. Це не те, що ми не змогли щось подолати. Хоча це виглядає так. Це тому, що щось всередині нас вимушує бачити нас роз'єднаними з іншими людьми. Щось всередині нас вимушує відчувати негативні емоції по відношенню до інших людей. І це є в нашому, в нашій базовій комплектації. Ми з цим, на жаль, народжуємося. Але ми це можемо змінити. Є з цього вихід. Саме тому, замість того, щоб зараз сконцентруватися на музиці тотально, я йду зараз в запуск другого потоку курсу, і мене підтримує Юля. Ми, ми разом почали робити цей курс, і ми разом його продовжимо робити для того, щоб дати людям цей потужний інструмент, як можна змінити будь-яку ситуацію. Я в це вірю, я знаю, що це можливо. Тому під цим відео буде анкета. Якщо ви відчуваєте, що у вас недостатньо віри в ваші стосунки, переходьте за анкетою, я вам покажу, як створити цю віру. Навіть віру можна створити, розумієте? Я вам покажу, якщо ви, або якщо ви хочете, ви не можете відпустити, ми допоможемо відпустити, але е, я вірю в те, що причина завжди в нас. Тому старт ваших гармонійних, класних стосунків починається не в нових стосунках, а тут і зараз.